Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Гарного, мирного, тихого і благословенного Богом дня я бажаю усім вам. І разом з вами хочу дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день. Він залишив для нас обітниці у своєму слові і через це слово дає нам надію. Він указує нам дорогу віри. Послухайте, як була випробувана віра нашого прабатька Авраама. І ось ми читаємо про нього у книзі Буття у дванадцятому розділі у другому вірші. «І зроблю тебе великим народом, і поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, і ти будеш благословенним». Хочу нагадати, що для Авраама нелегким випробуванням став заклик залишити свій дім, залишити друзів і вирушити в країну, якої він не знав. Коли Авраам прибув туди, то виявив, що там живуть хананеяни, і йому доведеться протистояти їхньому ідолопоклонству. Це було суворе випробування віри Авраама. У нього тут не було маєтку, на який він міг би претендувати як на свою власність. Проте небесний Бог зійшов до здивованого Авраама, проповідував йому Євангеліє і показав вічну спадщину, яку він мав отримати назавжди. Авраам переходив з місця на місце, як вважав за потрібне, добуваючи засоби для утримання сім'ї, а сім'я у нього, як відомо, була чималою. Він мав понад чотириста вивчених слуг. Недалеко від кожного місця, де він розкидав свій намет, Авраам обов'язково споруджував жертовник. Він поклонявся Богові всюди, де кочував. Так Авраам вчив свою сім'ю любити Бога і боятися Його. Усі послідовники Господа, куди б вони не йшли, повинні нести із собою істинні принципи своєї релігії. Якщо гріх забуття істинного Бога та ідолопоклонство панують у тих місцях, куди вони прибувають, то це саме той час, коли їм потрібно відкрити істинні Божі принципи. Перебуваючи в комфортних умовах, де все дається легко, ми не відчуваємо великої потреби щохвилини покладатися на Бога. За своїм провидінням Він провадить нас у такі місця, де ми будемо усвідомлювати необхідність у Його допомозі та зміцненні.
Нині в Господа також полеміка зі своїм народом. Він бажає, щоби кожен з нас був слухняним його вимогам. Коли ми чітко усвідомлюємо свій обов'язок, тоді ніхто не повинен запитувати, чи це буде мені зручно, або чи це буде мені приємно. Якщо так говорить Господь, цього достатньо. Ми повинні взяти Біблію, дослідити і пізнати, у чому суть Божої волі щодо нас, після чого з вірою і впевненістю приступити до її виконання, як це робив Авраам. Тепер ви розумієте, що перша перевірка Авраама була вкрай серйозною. Він повинен був залишити все і йти у незнайому країну. Певний час Авраама переслідували несприятливі обставини, які виявилися для нього чудовою перевіркою. Бог за допомогою цих обставин випробовував його. Коли ж Господь дав Авраамові видіння безсмертного життя на очищеній землі, яка повинна була стати його домівкою, це повністю його вдовольнило. Ви знаєте, інколи буває так, що навіть розуміючи цю правду, розуміючи, які будуть наслідки, ми можемо піти не тим шляхом. Тож Авраам обирав завжди шлях, який вів до Господа. І коли сталася суперечка між ним і його племінником, він сказав чудові слова. Послухайте в книзі «Буття» в тринадцятому розділі дев'ятий вірш. Якщо ти ліворуч, то я праворуч. Якщо ж ти праворуч, то я ліворуч. Бог випробовував Авраама, щоб побачити, чи буде він слухняний його голосом. Господь знав, що подальше перебування Авраама на батьківщині серед родичів язичників не відповідає його вищим духовним інтересам. Він не міг е, там на них благотворно впливати, а тому Бог звелів йому залишити обжите місце. Авраам був досить багатою людиною, але він у надзвичайній простоті підкорився Господу і став мандрівником у чужій країні. Коли Авраам залишив свій дім і родичів, Бог запевнив його, що він досягне земної величі і розквіту у, у землі ханаанській. Чому Авраам не скористався всіма засобами, які мав, щоб сприяти своєму розквіту? Чому він не уклав їх у прибуткову справу, щоб розбагатіти і стати більш впливовим, ніж усі ті, з ким він мав справу?
Авраам нічого не робив для самопрославлення. Він не ставив перед собою мети отримати владу. Муж Божий не прагнув звеличити себе будівництвом великих міст, які він би міг назвати своїм ім'ям. Авраам був задоволений тим, що мав. Літопис повідомляє, що Авраам узяв із собою свого племінника Лота, і певний час вони жили разом. Проте їхні родини стали доволі чисельними, і одного разу виникла сварка між пастухами Авраама та пастухами Лота з приводу їхніх отар. І промовив до Лота Авраам: «Хай не буде незгоди між мною і тобою, між моїми пастухами і твоїми пастухами, адже ми близькі родичі, хіба ж не вся земля перед тобою?» Лот обрав Содомську землю. Авраам далі жив у землі ханаанській, а Лот у містах рівнини, розкинувши свої намети неподалік від Содома. Жителі цього міста тоді тяжко грішили перед Господом. Отже, тут ми бачимо ще один поділ. Коли і як він відбувався, має неабияке значення. Лоту була надана чудова можливість дослідити обстановку, виявляючи максимум обережності у виборі свого маршруту. Він мав бути вкрай обачним у виборі суспільства, у якому належало жити його сім'ї. Проте, навіть не поцікавившись звичками місцевих жителів, Лот обрав вигідно розташовану місцевість, яка обіцяла великий прибуток. Він прийшов у Содом багатим, а вийшов із порожніми руками, пожавши плоди власного неправильного вибору. Дуже багато залежить від того, яке місце проживання ми обираємо. Що для нас важливіше? Матеріальні переваги чи здорова моральна атмосфера, яка позитивно впливала б на наше духовне життя? Нині чимало шляхів провадять до Содома. Ми всі потребуємо помазання наших духовних очей, щоби чітко розрізняти дорогу, яка веде до Бога, а не веде до погибелі. І я хочу молитися, дорогі мої, щоби Бог дав мудрості нам сьогодні у цьому питанні.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби щиро подякувати Тобі за іще один цікавий життєвий урок героїв віри. І це, зокрема, батька усіх вірних, це Авраама. Боже, Ти випробував цю людину, і він довів. І в той час, коли ще тисячоліття розділяло його із поверненням Ісуса на нашу землю, з приходом Ісуса вперше на нашу землю, він тоді вже побачив той день і зрадів. Він бачив ті оселі, які ти, Господи, купив ціною власного життя, і повірив у це, і тому був послушним Твоєму голосу. Сьогодні, даючи нам цей урок, дай мудрості і нам піти шляхом Твоїм, шляхом Авраама, а це шлях віри. Це шлях віри в ті слова, які Ти говориш, Ісусе. Це шлях віри у ті обітниці, які Ти залишив, і на які, покладаючись вірою, ми можемо отримати те бажане. І я думаю, що найбільш бажане для всіх нас є, Господи, спасіння, яке Ти купив ціною власного життя і готовий подарувати всім. Тому сьогодні веди і керуй нами, дай мудрості нам це все прийняти, стати Твоїми послідовниками. Нехай Твоє благословення і Твоя милість буде над усіма, хто піднімає свій голос до Тебе, Господи, і кличе про порятунок, не залиши таких. А за все, що Ти зробив, ми Тобі щиро дякуємо, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Є велика небезпека, друзі дорогі, сьогодні не просто розрізнити дорогу, а знайти дорогу. Тому що тих, які кличуть, які кличуть дуже і дуже багато. Тому Господь у своєму письмі дав попередження, що є дороги, які здаються людині добрими, але кінець їх погибель. І сьогодні досить сумний приклад ми прочитали із племінника Авраама Лота. І який результат? Людина обрала прекрасну долину, де, мабуть, думала, отут мої кошари стануть іще більшими, отут я буду мати прибутки, буду мати все. Але прийшовши з оцими отарами, які там, десь у гірській місцевості вже не могли поміщатися, Лот виходить із Содома з пустими руками. Тому, дорогі мої, пам'ятайте, що цей урок є для нас у тому, що ми можемо мати на цій землі багато, але це все дочасне. І тому варто ціною тимчасового не втратити вічне дороге. Настане день, коли Господь прийде. І всі послідовники Божі, послідовники віри Авраама, отримають ту велику нагороду – життя вічне. І я хочу, щоб ви були у тому числі. Нехай Господь благословить вас сьогодні такими бажаннями. До побачення.